Усім привіт, вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Яка у нас чудова погода, яка у нас чудова весна. Думала, куди піти, в парк або в сквер, і вирішила піти в сквер, тому що тут менше людей, по-перше, а хочеться спокою, тиші. І не грає так гучно радіо. Хочеться просто чути природу, дивитися на природу, відчувати її, чути, як співають пташки, насолоджуватися цим хочеться, підзаряджатися. А зараз зайду в магазин і подивлюся, що там є цікавого. Цікаво було знайти, і я знайшла, і навіть одразу на акцію потрапила. Є манго, це Б КК робе турецька королівська халва, є манго, є кокос і є таке какао, ваніль. Цікаво скуштувати, тому що бачила, що начебто непогані були відгуки. Зараз 63 гривні коштує, а коштувало 86 чи 9. Цікаво. Дивлюся одразу термін придатності, то начебто до вересня 25-го року. Хочеться з манго взяти, скуштувати, як буде. Взагалі, більш за все, я під серіал люблю ось такі кукурудзяні палички. Зроблено в Україні. Найкраще, це теж в Україні, але сьогодні буде турецька халва. Дивлюсь, картопля у нас 27,90, буряк 20,90, такий непоганий. Морква 33,90. Отакі ціни. І цибуля дешевше, ніж на базарі. 10,90. Огірки майже 150 гривень за кілограм, Україна. І 99,90 такі гладкі.
Зараз ще зайду в сільпо. Треба або сметанку, або йогурт подивитися. Полуниці зі знижкою 33%. Ну, ароматно, нічого не скажеш. Я, до речі, таку халву дивилася і в сільпо, і в Варусі. От немає. А там, де я була, це так далеченько від мене магазин. Хто з мого міста, то Дмарт. Там є. А в таких магазинах ще немає. Ну, може, тут треба? Ні, ну тут те, що в холодильнику, там тістечка, ще щось. Воно в холодильнику. А так нема. Отакі я вам вже казала, я купувала. Таке печиво дуже смачне, там бізе, арахіс в шоколаді. Ну, зараз я не хочу, у мене є та халва, що я купила цього ж виробника, тому ні. Так, сметана або йогурт мені ще треба взяти. Подивимось ціну тижня, що подешевше. Так, що подешевше, що? Дивимося. Ага, сметана ферма. Ну, я якось її не дуже, я більш як Галичина або Молокія. Що тут ще? Слав'яночка. Мабуть, знаєте, що я візьму? Ось такий йогурт, 27 гривень ціна тижня. Хочу сьогодні зробити десерт з мого дитинства до 12.04. Нормально. Або якщо брати сметану, ще цукор додавати. А тут манго. Ну, візьму такий. Якраз ціна тижня сільпо. Які склянки різнокольорові в сільпо по 39 гривень. Теж зі знижкою 66%. Мені потрібен банан, дивлюсь, 71,90 за кілограм. Мені потрібен буде банан. Мені потрібен буде банан. Зелень ще потрібна 54 гривні. До якого числа? Зараз подивлюсь. А ну, а яку я ще хотіла?
Ця 54 зі знижкою. А до якого числа? До 17-го, дата виготовлення 17.03. А чого вже знижка діє? Цікаво. Щоб його таке... О, я отакий колись «Зелена країна» 59 гривень купувала. До 29.03, 9 днів лише придатна така зелень. Не знаю. Зараз щось подивимось. Так, салат 49 гривень. Салатик. Салатик. До 30.03. Може таке взяти. Тут термін придатності існує. Дата виготовлення 25.03. Ну, наче зовні непогано. Візьму. А тут 32 гривні петрушка 25.03. Ні, щось вона така дуже, як вам сказати, влітку я б сказала, що стара. А ось у мікс, до речі, теж 25-го виготовлений. Я, мабуть, оцей мікс візьму, а цибульку зелену покладу. Отак. Так, ну сьогодні лише ті покупки, які, як завжди, мені потрібно, та й все. Буду йти додому, готувати те, що я планувала. Головне, що не важко було нести мої покупки. Це я от Марті у нас купувала в Сільпо 3 банана на 38 гривень, 27 йогурт і 41 гривня по чеку вийшов такий пучок зелені. Там і кріп, і петрушка, і зелена цибулька. Так, маю печиво, банан та йогурт. Зараз буду робити десерт, але спочатку хочу ж таки скуштувати те, що я ніколи ще не куштувала. Знімаємо плівочку. Як воно тут відкривається. Та-дам! Що ми тут маємо? Воно запаковане.
Повністю. Зараз тарілочку візьму. Бо я не знаю, як його правильно оце. То роблю так, як бачу. Вау! Та-дам! Бачите, воно йде як на волокна так. Воно одразу тане. Я зрозуміла, що мені нагадує цей десерт. Халвою не знаю, як назвати, але асоціація з тим, коли ми ходили в дитинстві в парк або там десь на вулиці влітку, батьки купували нам солодку вату, оце саме той ефект. Коли ти береш начебто багато, і воно одразу тане в роті. Ну так. Ну добре, це я закриваю. Це я думала, може якось так, знаєте, щось мені підкаже мій смак, щоб додати в десерт. Ні, не хочу. Можливо, зверху так зробити. А зараз буду готувати десерт. Порізала банан, з печива зробила крихту і вирішила ще в цей десерт додати насіння льону. Так, спочатку додаю крихту печива. Ну так все, знаєте. Далі трішки йогурт, насіння льону. Я вважаю, що немає сенсу пояснювати, наскільки насіння льону, але трішки. Бо все корисно, коли воно наскільки корисно насіння льону, тому банан. Все так, знаєте, на око, як є. Як є, так і добре. І далі знов печиво. Я так, щоб навпіл поділити. Обережно. Може, по-іншому якось люди роблять, а я отак роблю. Як роблю, так і добре.
Ну, все приблизно. Все приблизно. Далі знов трішки йогурту. Тин-тин, тин-тин. І додаю банани ще. І, до речі, можна змішати, і воно взагалі потім буде як тістечко. Так от. Зробимо, щоб рівномірно було, трішки трамбувати деякі моменти. І спробую вже як буде отака халва, що я купила. Ну, це вже, знаєте, так, як то кажуть, побалуватися трішки. Щось прикрасити, щоб так гарно було. І такий десерт у мене вийшов. І корисно, і швидко. Поставлю до холодильника, нехай там все поєднається. Але можна змішати було б, і воно взагалі як тістечко. Але поки нехай буде так. І, до речі, ще горішки можна сюди додати, родзинки, все, що за смаком. Дорогенькі, я хочу подякувати за те, що ви дивитесь відео. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І головне, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!